Всім привіт! Е, З вами я, MrAndrik. Сьогодні ми знову будемо грати в Cook Burgers. Но цього разу, ну, я буду не один, я покликав свою сестру. Тільки цього разу е, вона буде зі мною в виклику. Тільки вона мовчить трохи, ну, ну ладно.
А чого я не можу помовчати?
Та мовчи скільки хочеш. Зараз у нас уже, у мене вже прийшов перший клієнт. Він хоче отакий.
І я зайшла якраз.
Ой, да пішов цей клієнт в попу, він дуже сильно хоче.
А що?
Ну ладно, якщо ми зробимо все правильно, то зато нам дадуть десь е, десять гривень.
Угу, давай я тобі т- тоді допоможу.
Окей, неси мені сир на стіл.
Що там салат? Добре.
Мені, неси мені сир на стіл.
Ві- Окей.
Так.
Ставити?
Ні, я сам поставлю.
Окей. Так, ой, ой.
Так, тепер котлетосик. <clears throat>
Так.
От зараз, от дівка за- казала отакий от величезний бургер. Я обідався на дівку. Так що, ну чи то пацан, я не знаю, хто то заказав.
То дівка, по-моєму.
Так, неси, неси.
Ні, то пацан, по-моєму, за- дав. Давай нес. Ой, я літаю на тому пацані.
Так, я тепер роблю оцей другий бургер.
То дівка.
Я роблю оцей бур, е, другий бургер, який з зеленью.
Та їж.
Так. Значить, жаримо котлетку. Ідемо за сирочком.
Як тобі? О, десять дали гривень.
Ну да, я ж казав. Чим більший бургер, тим більше дадуть. От, до прикладу, я зараз маленький бургер д- роблю. Якщо зроблю повністю правильно, дев'ять дадуть замість десяти.
Окей, а що мені купити?
Е, поки що нічого не можеш е, обезпечитись і купити булки.
Окей. Дивися, а можеш якось поставити дзвінок, щоб ти мені типу дзвонив, і я приходила, заказ брала?
Ну, тобі для цього треба звук включити в ігрі. Перш, і, іди заказ віднось.
Зараз я замовляю.
Так. От тепер я буду робити оцей перший бургер. Чи третій.
Так, це хто замовив? Господи, це не ти. О, це ти, ну я біжу, вона вже приїхали.
О! Ви бачили? Дзвінок, ти що витворяєш?
Що таке?
Як... Дзвінок у мене.
Що?
У мене зараз дзвінок літав як бішений.
Ніфіга, я потім подивлюся відео, подивлюся.
Добре, подивись. Кстати, е, е, мій трьохсотий підписник.
Кстати, я його трьохсотий підми- підписник.
Я це тільки що хотів сказати.
<laughs>
Е, Вона на мене підписалась, коли в мене було двісті дев'яносто дев'ять підписників.
Ага, і мені підпис.
Сьогодні я не знаю, чи так буде, але сьогодні, скоріше за все, буде трансляція у мене пряма. О, десять гривень дали.
Клас.
Подивіться, кстати, у мене скільки бабла. тисяча шістдесят.
Зараз.
А, миша!
Опа!
Миша!
Подивіться, як я красиво поставила.
Прикольно. Миша хліб украла.
Тільки акуратно бери. Вставай сюди і отако акуратно бери, добре, щоб воно не впало.
Я на миші літаю. Во.
Я за тебе заберу.
Це миша в мусорник.
Бери!
Що з тобою?
Тільки акуратно бери, окей? Добре, а я зараз ще віднесу дві коробки.
Тво... Ти так поставила коробку хліба, що тепер вона мені мішає нормально тарілки випускати. О, картошка фрі перша вже.
<laughs> О, чудово.
Зараз там я.
Добре, я тут поставлю, дивися. Ото, що нам зараз не потрібно, я буду ставити е, отой склад, як я і казала тут.
Який склад?
Ну, типу, ота біля дверей, окей?
Біля вогнегасника?
Так. Ну, майже біля вогня.
Окей. Зараз готуйся відносити картошку фрі. Просто картошку фрі.
Окей.
Так, я, я не знаю, який даже бургер роблю. Ну, давайте, коли появиться бургер із зеленню, тоді я його віддам сестрі моїй. Так, нагадую, її звати Оля, так що, е, ну.
Не як і холія, як хтось каже.
Так, хтось сказав Олі... Олівія.
Олівія.
Тільки тепер в коментарях не пишіть, що це не Оля, а Олівія. Картошка фрі.
Так. Зараз. Я якраз.
О, от і цей бургер, який я хотів. Зараз і бургер із зеленню маленький.
Окей, а в нас тут десять гривень.
О, бери, твої. Так, далі картошка фрі з кетчупом.
Так, давайте за який стіл. Та господи, зупинися гіпноденсити. А це тобі?
Гіпноденс.
Так, це тобі. Що воно так довго ти грузить?
І ще одна картошка фрі, але проста. Та вообще тут у нас картошки фрі пішли.
Давай. А я поки що приберу ті всі кетчупи. Я дуже смішно була твоя реакція. Пяу! Кетчуп відлетів на іншу сторону. А де кетчуп?
Та вот.
Пам'ятаєш?
А, да-да-да. Я його. Так, картошка фрі з кетчупом.
Давай сюди. Давай я зараз куплю е, той е, сир з тими. Так то ж про- а, во, і ще одна проста картошка фрі.
Так да, я вже тут її приніс тобі там. І ще одна картошка фрі. Да що це таке?
Та боже! Може, я куплю картошку фрі, щоб вона, с- вона вже була.
Треба нам. Нам треба сир і м'ясо. Я його заказав.
Та я якраз хотіла то купляти.
Ага. Так, я починаю робити бургер. Іди забери, будь ласка.
Добре, зараз я тільки заберу замовлення, бо він зараз поїде, окей?
Добре. Так, боже, я тут все працюю. Я тут роблю бургер, картошку фрі, несу сир. Вообще у мене все тут працює. На максималках.
Я теж якби не стою.
Так, давай, давай, давай.
Хоч прикол.
Хочу.
У мене сир вкрала чайка, і він десь тепнувся. Він не в ту чорну діру впав.
Так, я случайно зробив дві картошки фрі, ну нічого, буде на потім.
Прикинь?
Так.
Прикинь?
Нет. Не прикину. А де сир?
Ну, так я ж тобі кажу, що у мене е, той е, леле, е, якась ворона забрала. І десь тепнула.
Ворона. Ладно, у мене є один сир іще.
Розумієш? Я зараз ще раз маю купляти.
О боже.
Ага.
Так, ладно, зроблю супер великий бургер. За, цього, за це нам дадуть десять гривень.
Давай. А де чи? А вот ці гроші.
Ніхто не хоче картоплю фрі.
А ти пам'ятаєш, всі фанатіли спочатку?
Скоро буде вже виходити відео по дев'яносто дев'ять ночей. Просто в мене лише одне відео по дев'яносто дев'ять нічок було.
Ага, бачила.
О, картошлю, е, картошку фрі хочуть.
Я тобі вчора всі відео майже передивилася.
Реально? Так, так у мене відео довгі.
Ну,
Як ти могла всі передивитись?
нормально. Майже всі.
Так, ладно. Давай, бери оцей в- гігантський бургер.
Та бляха. Вегетаріанський.
Ні, це гігантський. І я зараз буду маленький робити. Маленький простий.
Добрий день.
О, на кінець то сир появився.
Так я його ще раз привезла.
Молодець. Так, зелень дай, зелень дай.
Бо його
А, ні, це не зелень.
взяли
Я перепутав бабки із зеленью.
нормально.
Зелень мені на стіл.
Так.
Так.
Е...
Що мені поробити?
Нести бургер.
А вон сир!
Та картошку фрі неси!
Зараз хочу забрати вже. с- Я вже його проти. Іду, біжу.
Так, роблю наступний бургер. Так.
Ага, бургер во є.
Вообще, блін.
Який?
О, картошка фрі закінчилась. Треба буде в холодильник іти.
Офігеть. Ні, ага, ті говорять, це вже те.
О, десять гривень.
Я не розумію, чого вони так фони? Може, я їх буду використовувати?
Добре, використовую. У мене і так їх.
У мене двісті двадцять один.
Ага, у мене тисячу там з чимось.
Угу.
Так, я буду оцей гігантський бургер робити.
Так, давай щось куплю. Я куплю салатик.
Ну, кстати, да, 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 у нас салату нема.
Ага, бо дивися, бо булки нам не треба, у нас там дві коробки є.
Ага, а ми їх храним, а то якщо ми все зараз випустимо, то у нас хаос буде.
Та бляха, чайка, відійди. Хоч прикол.
Хочу.
Дивися, е, ота, ота машина, яка приводить заказ, вона не могла нормально стати через чайки.
Е, візьми чайку в руки, викинь в мусорку і все.
Я її вже викинула.
Знаєш, так странно звучить викинути чайку в мусорку.
М.
Так, давай сюди. Так. Та мені вже зелень треба.
Ну, зараз я
Давай, дай, дай, дай. Та.
Що таке?
Як ти ставиш? Картоплю фрі хочуть, ну, а, м, ві- принеси картоплю фрі із цього, із холодильника.
Може купити, щоб була під нос.
Добре, давай. Бургер гігантський я тут поставлю, потім віднесеш. Я роблю наступний гігантський бургер.
Окей, я зараз його віднесу, поки їде.
Я от ці от бургери, от е, булочка, сир, котлета, сир, котлета, зелень, булочка, це гігантські бургери.
А, тут два однакових. Вона п'ятнадцять дала.
п'ятнадцять? Ні, то здається п'ять.
Ні, десять. десять.
А, то десь.
Бляха, поможи зробити картошку, поже.
Та я тут роблю котлетки.
Окей, я зараз заберу.
У мене часу немає, я тупо работаю по повній.
Ага. У мене теж, якщо не замовлення, то щось заказати. Якщо не замовлення, то щось купити.
А що у нас так заказів мало? А, ні, накаркав.
Слушай. Таке? О, как.
Так, зараз. Да, давай. Дві картошки фрі буду зразу робити.
На.
Значить, я тут бургер не можу ніяк доробити, а вже картошки фрі хочу.
Я тобі їх красиво.
Так, мені зелень треба, зелень, зелень, зелень.
Угу. Так. Булочечка. Гігантський ще один бургер.
Ага, біжу.
Далі. Картошка фрі. Так, скидую ще одну.
Я знаю, за яким то столом.
Далі тарілку беру. Ага, і ще одну вже хочуть.
Ага, ще одну картошку. ф- Картошку фрі і картошку фрі з кетчупом.
Та я знаю.
І просту ще одну картошку фрі. Дві прості картошки фрі, бургер із кетчупом.
Так я знаю, я знаю. Так, картошка фрі з кетчупом.
Ага, біжу. Зараз тільки бабки.
Дивись, там, де, там, де колокольчик, я завжди буду ставити закази.
Та добре, я вже поняла.
Так, і значить іще одну картошку фрі зразу закину.
Так, беру. Та зараз, де то мало бути? Та господи, чому чому я літаю на ту тарілку? Якщо вона кілометрів від мене. Давайте їсти, не буду вас стояти над душею. А тепер стояти буду.
Так, роблю бургер. Наступний.
Давай.
Так, бургер із... І ще одна картошка фрі, тільки вже з гірчицею. Скільки можна?
Та боже, ну вообще фанатіють по ній.
Ладно, буду робити картошки фрі по повній.
Давай. Е, Картошка фрі простава.
Так, з гірчицею.
Ага, неси сюди. З гірчицею.
Ні, ти справляєшся зі своєю ролью реально добре.
Ага, ну як попереднього разу. А попереднього разу я вже така. Ех,
Так, оцю коробку вообще в мусорник треба. Кстати, ви знали, що якщо сюди кидати коробки, ви получите плюс один долар.
давай.
Вот. Це такий інтересний факт.
Прикольно так. Ні, так прикольно, правда?
Угу. Так, з кетчупом картошка фрі.
Ага, неси сюди. Хоча добре, я сама піду. Давай сюди.
Що там горить? Чи мені показалось?
Так, так, це оце.
Так, ладно, на кінець то вже роблю бургер перший. Ну, після картошок фрі.
Давай. Мені щось купити?
Е, ні, у нас все є. Ну, булки можна.
Та булки в нас є.
Ну, добре. Та ні, нічого.
Дві коробки.
Ну, кот... А, котлети, котлети.
Ага, добре. Зараз куплю.
Картошка фрі у нас е, ще.
Забула. Я дуже забула про котлети. Картошка фрі в нас є. Якщо що, просто.
Да, у нас є. У нас три картошки фрі ще.
Що я поставлю, окей? Я вмію красиво ставити.
Ну, добре. Так, зараз.
Я завжди буду ставити карт... той, е, замовлення, окей, бо в мене дуже красиво стоїть.
Так, я вже зробив бургер. Бургер великий з зеленню.
Ага. Окей. Сир треба?
Що?
Сир треба?
Ні, не треба. Булки.
Ну все, добре.
Булки. Можеш принести мені булки?
Зараз.
Я не можу.
От коли будеш дивитись моє відео, хоча ти не будеш дивитись, ти побачиш, як я стараюсь.
Буду. Я буду дивитися.
Ну, ти єдиний мій глядач, який мені це каже. А ви, кстати, теж підпишіться, якщо хтось це дивиться, на її інстаграм.
Я не знаю своє сестра.
Я не знаю, як він там називається, але просто підпишіться.
Мене там заблокали.
А, ну заблокали, значить, не зможу.
Краще на нього підпишіться, він прикольний. Він прикольно знімає.
Дякую.
Він там прикольно грає.
Але сама вс-, Але коли ти робила відео, ти мене називала...
Дивіться.
Ким там ти мене називала?
Нічого не знаю.
Ладно. Так, ти тут бабки забирай.
Так, а з ким? А, м, з- Коротше, <clears throat> давай я заберу. А де?
Нам нічого не треба.
Краще на нього е, з- підпишіться, бо то я тоді, коли ви до нього підпишетеся, і він е, то й буде, ну, ви типу йому напишете, щоб він знімав е, про дев'яносто дев'ять ночей в лісу, вам реально сподобається. тринадцять гривень!
Я роблю маленький.
Які?
Ні, я не роблю маленький. Що-що?
тринадцять гривень.
Скільки?
тринадцять. тринадцять.
Та це, це просто так получилось, що з'єднались гроші. три і десять.
Ось так.
Блін, блін, блін!
Так.
Горять! Горить пукан!
Що хоче? Бігу, бігу, бігу.
Принеси мені сир, будь ласка, на стіл.
Що? Ага, несу, несу, несу.
Так, давай. Давай, давай. Давай, дякую. І ще один.
А прикинь, якщо я зараз музику докинула.
І ще один, будь ласка, сир.
Що мені купити? Що мені купити?
Нічого, але принеси мені, будь ласка, сир на стіл.
Ну,
О, дякую.
я картошку фрі відкрию, окей?
Е, ладно.
А хоча ні, у нас ще дофіга картошки фрі. Окей, ще не буду.
Так, гірчиці додаємо.
Булки в нас є?
Що у нас є? Булки є. Тільки лише такі, які наверх. Кстати, а мені треба які вниз. Такий бургер з гірчицею.
А, тоді відкриваю одну там, де булки.
Так, роблю картошечку фрі. Так, бургер забери і відноси.
На, візьми. Тут я тобі лишила. Так, це з чим? Ага, ага, ага.
Зараз... О боже.
Окей.
Я зараз хочу будувати нам защиту.
Це йому.
Може, мені щось купити в супермаркеті?
Е, ну.
Тепер точно тринадцять чайових. Ой, гривень. Тепер точно тринадцять. Так, скільки в мене? триста одинадцять, окей.
Ну, йди щось купи, не знаю що.
Я, um...
Так, картошка фрі, я її сам віднесу.
Добре, зараз я. Давай я віднесу.
Та ні, я вже відношу.
Окей. Так, давай я заберу цю карабенцію, шкарабенцію. Ти забери цю вже.
Ага.
Хоч прикол.
Ну.
У нас коробка забагалась. Вона не хоче витягати. О, витягнула.
Чекай, картошки фрі не роняти.
Добре, я піду в супермаркет, щось куплю. Використай ті дві картошки фрі, а я зараз принесу нову партію. Там у нас є на складі то. Може, мені лук купити?
Лук, кстати, зараз, походу, підуть бургери з луком, мені так здається. Ну,
Добре. Лук коштує вісім гривень.
ну, можеш. Ніфіга собі. А чо так багато? Кстати, я тільки доходив до стадії лука. Е, дальше лука я вообще не доходив. Я не знаю, там, походу, томати вже будуть іти. Так, я роблю бургер з гірчицею. Офіціант у нас уйшов за хлібом, того я сам все зроблю.
Ага.
Ну нічого, офіціант займається хорошим ділом.
Ага.
Так, шість бабла я сам собі заберу. Так, що мені ця дівка дасть? Е, тринадцять бабла! Так стоп! Реально тринадцять бабла.
Дай мені. Дай мені.
Все, я тобі вірю. Так це навіть на записі було видно, як тринадцять бабла дали. Ага, двадцять хвилин іде запись, того я скоро буду закінчувати. Через дві хвилини десь, думаю. Хай- Так, тринадцять бабла тупо, це, це дуже багато. Ти, вроді, як я знаю, можеш брати мої баблішка.
Ну так, я якраз твої взяла. Напевно.
Так,
Так, мікрофильовка де має бути?
в холодильнику. Да.
Ну, що вона не так?
На відео я, звісно, цього не показував, але завжди у нас має бути микрохвильовка в холодильнику. Вот так от.
Хай.
<laughs> Торчить.
Добре, хай так вже буде стояти.
Та-да, реально так. І ще. Вот бургери з луком! Давай я його вже зараз зроблю.
Давай. Тільки зараз я відкрию тільки.
Ти поки що роби.
А, стоп, я даже. Я такий геній, що даже булку не поставив. Так, давай, булочка.
Зараз я тоді відкриваю. Лук я теж буду ставити біля сира. Типу відкривати.
А мінус в тому, що. Ладно. Давай, мені треба сир. О боже. Так. Ну, давай піднімаємо сир. Іди отсюда, коробка. Так, один я заберу.
Зараз, давай, зараз. Розумію, що сиру завжди так багато.
Да, тільки миші йдуть уже, вони починають нападати на сир. Так, я роблю бургер з луком.
Угу. Давай роби. А я вже все прибрала, чи надо. Зараз я коробку викину, щоб мені було плюсом на баб.
Лук упав.
Га?
Лук упав.
Прибери?
Ні, я не можу. Так, я віднесу цей бургер сам.
Я віднесу десь. Дай, постав його.
За нього вроді п'ятнадцять гривень дадуть.
Постав, я зараз віднесу, якщо ти хочеш.
Та я вже відніс.
Тільки бабці мої, окей?
Да, добре. Дають. Е, п'ятнадцять бабла, я ж казав!
Давай, о, ні.
То це дуже багато.
А що?
Так, слідущий бургер з луком. Він уже з гірчицею. Та він дуже великий. То це. Подивіться, який це бургер. Подивіться, наскільки він великий.
Окей. Ніфіга!
Останній.
Ніфіга. Бля.
Ну я такий ніколи не бачив. Ну ладно.
Я зараз роблю. Давай став, я зараз їх...
У нас нема, нема котлет.
Зараз я їх роблю. Ніфіга собі.
То він дуже великий.
Я це заскрін. Зараз заскрін. Все, я заскрінила.
О, прям настільки ти жорстко його оцінила. Давай я вже дороблю цей бургер і закінчую запись, тому що в мене вже довго там іде.
Угу. Давай салат і лук я зараз принесу. Лук. Скажеш, коли будеш закінчувати, окей?
Так. Що?
Скажеш, коли будеш закінчувати.
Окей, мені треба салат. Дивись, ти неси зараз мені лук, а я салат поставлю. Лук неси.
Так я вже лук там.
А, добре, дякую. Так, ну, звісно, я цей бургер п'яно зробив, ну нічого.
Я вже лук принесу. Та пофіг, переживу.
Давай, неси. Ну, все. Давай зараз подивимося, скільки за нього дадуть. Де?
Зараз. Де він там?
Хто це? Хо- Во, чел.
Як думаєш, скільки дадуть?
п'ятнадцять або більше. Ч- вісімнадцять!
Йо!
Це дуже багато. Ну, давай троєчку мені, тому що, ну, хочеться.
Давай, бери.
Давай.
Це просто.
Да, мені теж додаються бабло. Ну що, з вами був MrAndrik, з вами була моя сестра, була моя сестра Оля.
Всім па-па!
Е, всім пока. Всім пока.